Так, в наявності з'являються дві машинки, тільки що приїхали. Шкода Октавія. Така 17-го року, 1,6 дизель і Renault Grand Scenic, 1,5 дизель. Зараз вам всі, хто чекав, вам все відзніму, відфоткаю. Але давайте почнемо з того, що зараз загрузимо. От, будь ласка, пробігу 244 тисячі. Тобто пробігу у нас небагато. Так, заводимо. Як заведеться у нас на холодну, зразу же з півтичка. Це машина. Так, спускаємо потрошечки. Це говорить про сервіс. Типу, що збити треба. Руль в гарному стані. Так, зараз вивернути гарно. Так, ну, дійсно бачу авто в непоганому стані. Зараз ще проїдемось, як воно по технічних характеристиках. Так, зараз машину пропущу. І проїдемось, глянемо. Шестиступочка, це означає, що у нас 81 кВт. Кондиціонер у нас що скаже? Що у нас скаже кондиціонер? Поїхали. Проїдемося. Так, щеплення зразу відчувається в гарному стані. Склоподйомничок закриваємо. Що, кондиціонер? Саме головне в цій машині, щоб зараз робив кондиціонер. Якщо ні, то це буде трошечки попадос на кошти. Не сильний, але все ж таки буде. Ну поки що, із-за того, що машина довго стоїть, він ще міг не роздуплитись. Так, їдемо поки що далі. Проїдемося. Ось такий чорний Grand Scenic. Ой, підвіска супер. Да, підвіска в гарному стані. Це зразу відчувається. По тормозам нажимаю, не б'є руля. Бачу, навігація підшита, показує, де ми знаходимося. Це також великий плюс для неї. Опа, так. Що можу сказати? Як на мене, автівка в доволі приємному, гарному стані. Так, кондиціонер вже дує холодним, розганяється класно. От, будь ласка, машина тільки що згрузилася з лавети. Роботи з нею мінімально, хімчисточка, поліровочка. І буде вона у нас у продажу. Можливо, ще прийдеться заправити кондиціонер, бо дує поки що слабенько. Але треба враховувати те, що машина довго стояла тільки що на розмитненні на сонці. А коли темна машина на такій жарі, як зараз, я не знаю, скільки зараз, 32 градуси. 32 градуси зараз. Коли машина нагрівається, то вона, ну, хочете, не хочете, а й в ній буде жарко. Так, давайте зараз ще згрузимо Шкодку і подивимося, що по ній. Так, також не забувайте, що в мене в розіграші є Ford Focus, який ви кожен з вас може отримати за 200 гривень всього. Як це все робиться? Монобанка, опис знизу під відео. Там приходите на ссылці або на саму карточку, закидайте 200 гривень, обов'язково вказуючи свій номер телефона. Зараз назбирається як 200 тисяч гривень на карточці, а вже 165 там тисяч, щось таке, я вже давно не заходив, не пам'ятаю. Тобто там ще 30 з копійками тисяч. Дозбираємо зараз, поскидайте своїм друзям, щоб швидше почався вже розіграш. Як тільки 200 тисяч гривень на карточці, запускаємо, там от в понеділок 200 тисяч, в п'ятницю буде розіграш зразу. Ну, допустимо, як тільки назбирається 200 тисяч гривень, запускаємо розіграш, і хтось з вас отримає цей Focus за 200 гривень. Все дуже просто. 200 гривень і номер телефону вказали на монобанці, все, ви учасник розіграшу. Реально хтось отримає його, хто переживає, що якесь мутіво, бо багато людей за це переживають. Не переживайте, все офіційно через Монобанк. Монобанк сам вибирає переможця. Того вам немає за що переживати. Приймайте участь. Так, відразу вирішив пройтись прибором, поки є ще кому писати, можливо, ще щось вийде. Ну і слава Богу, вон, тільки тут 170 б'ється, якби не зовсім має бути, і тут 168. Але це вона ще грязна, ну, тут вже далі 120, я вже її пройшовся тільки що бігом. 120, 140, 118, 143. Вона грязна, не звертайте увагу. 140, 130, 113, 134. Там якби чуть-чуть більше, але все ж таки не шпакльовки, не сильного підкрасу немає. Видно все. Але так, бачу, по кузову вона ніби приємненька, гарненька, тільки вимити треба. Будемо зараз працювати. Так, Гранд Сценік вже в дворі. Зараз ще загрузимо Шкоду Октавію. Подивимося, що вона представляє. Хімчисточку також треба робити. Ну, дивіться, це нормально, тому що навіть ви ж, коли експлуатуєте машини, не завжди в них робите хімчистки. Так. Це великий екран у нас, я вже й забув. 4 стеклопідйомника, автоскладання зеркал є. От, розклалися. Ну що, спускаємо з Богом. Мультирульок. Цікава машинка також. 17 рік аж. Будемо зараз тестувати, точніше. І так, ось такі дві лялечки мені вийшло урвати в Європі. Вони дві грязні, але там дощі були, дорога, експлуатація далека. Ця з Франції, ця німецька. Дві доволі в гарному стані, шкоду ще прибором не міряв. Комплектації хороші. Будемо зараз їх чистити, готувати, щоб був в них презентабельний вигляд. І будемо бачити. Так що всіх, кого цікавить, можете звертатися.